Aprilia S R п'ятдесят на Minarelli двигуні. Поверхнева діагностика, я хочу поділитись. Ця на Minarelli, ця на Дітеч. Дві красуні і ця ще водяночка. Да, тут така ексгумація, поки доберешся. Ну, італійці іноді, да, конструктивно, от, щоб добратись до циліндра, до того, що саме перше, допустимо, навіть до карбюратора. В деяких, в деяких моделях то капець. От, от карбюратор, тут рама, і тут бензопак, з того боку маслобак. Ну, хто знає, воно з правильного боку почати і взяти правильні ключики з, з собою, тому що десь під викрутку, десь під маленький шестигранник, десь під дуже маленький. То воно досить, е, цей, досить швидко. Така вона комплектна, гарна, все при ній, все. І наче я от не пам'ятаю, чи вона після простою от повністю, чи вона під, під час їзди, ну я вже не буду уточняти з власником, бо вже стоїть, чекає трішки давно навіть на подвір'ю. Видно, що тут щось робилось. І дивіться, яка халепа помітилася. Дивіться, яка халепа помітилась неприємна. Хоп, а тут все в маслі. Думаєш, чому? Маслобак є, масло є. Ця піпеточка ціленька. І опача, а тут шланчик. Бачите, оце стравлюючий супун з <clears throat> охолоджуючої рідини системи. А ось там, на карбюраторі, мав бути би ось цей от шланчик. Ось, він йде після маслонасосу. Ось. Ось, після маслонасосу. До маслонасосу йде вниз оцей от товстий. Оцей. І схоже на те, що вона останній час робила насухо. Халепа. Ну нічого, власник казав, слухай, якщо там стоїть щось простеньке, можливо, давай це поставимо щось мощненьке. Але колінвал, якщо вона ресурсна, міг також. Я не буду це в одному відео, давайте тільки заміряємо компресію. Давайте подивимося, що по компресії. Можливо, вона не ловила диких прихватів. Ну, ось так от закрутили компресометр. Така мутняка, вісім це вверху посередині. Ну-ка пробуємо. Ну, запалення. Давайте, щоб не іскрило ще. Повний газ. Вісьмерочка, ура, ура! Якщо не залило повний циліндр після простою, бо він стояв масла самотьоком, але в принципі не мало би, тому що шланчик від'єднаний. Значить, ще є надія, що не все так критично.